Всю цю краплинку вимішую, вимішую, вимішую.
Вітання всім шанувальникам прекрасного! Опинитися в ювелірній майстерні – це завжди трохи мандрівка до Нарнії. А особливо тоді, коли це не просто майстерня, а Київська ювелірна школа. Раз на кілька місяців цей заклад проводить дні відкритих дверей, де з ними можна познайомитися і дізнатися більше про професію ювеліра. Я відвідала один із таких заходів і сьогодні поділюся з вами враженнями. Підписуйтеся на канал, підтримуйте мене вподобайкою або гривнею на монобазі, ставайте спонсором і за мить подорож розпочнеться. Київська ювелірна школа утворилася в 2016-му. За без малого 10 років існування вона має близько 100 випускників. За словами Олександра, засновника школи, третина випускників зараз працює ювелірами. Ще відсотків 30 розвивають власні ювелірні бренди. Решта розглядала ювелірну справу як хобі або психотерапію. Одні ходять на балет чи живопис, інші опановують навички ювеліра. Загалом статистика хороша. Було б цікаво порівняти її зі статистикою академічних навчальних закладів. Про різницю підходів до навчання ми ще поговоримо пізніше. Поки розкажу про те, як відбувається День відкритих дверей у досить вільному форматі. Всі охочі можуть прийти впродовж дня і подивитися, як усе влаштовано, дізнатися про те, чому і як навчають, відвідати екскурсію майстернею. В окремому куточку роботи випускників, які можна купити. Я прийшла за пару годин до завершення, тому виробів залишилося вже не так багато. Тим не менш, дещо цікавеньке все-таки знайшлося. Висновок – приходьте раніше. Мені також провели екскурсію і маю сказати, що викладачі в школі дійсно дуже хороші. Хоч це і не мій перший досвід відвідування майстерні і теоретично основні етапи виробництва мені знайомі, було цікаво.
Тобто проба – це суміш чистого срібла і міді в певних пропорціях, в залежності, з якою пробою працюємо. Ми працюємо з пробою трошки вищою, ніж 925, це 930 проба. Вона більше відсоток срібла, приємніша в роботі, більш якісна. Можемо собі дозволити, чому ні? Ось ця частина називається ложка. Тобто тігель, ложка. Бачимо ось таку форму. Безпосередньо в неї ми будемо відливати розплавлене срібло. Називається ливниця. Спочатку прогріваю форму. Прогріла форму, беру звичайний віск бджолиний і обережно трошечки змащую її. Це потрібно для того, що коли я буду виливати гаряче срібло, воно краще розтеклося по формі.
Варто мені хоч трошечки відвести температуру, одразу захолодає, тому температуру тримати важливо постійно.
Також із очевидних плюсів – просторе приміщення та наявність достатньої кількості гарно обладнаних робочих місць. В цьому полягає, мабуть, одна із важливих переваг школи перед Київським професійним коледжем. Хто не в темі, то ще з совєтських часів в Києві працює навчальний заклад, який донедавна називався професійним коледжем арт-дизайну. Наскільки я зрозуміла з їхньої сторінки на Фейсбуці, зараз він має загрозливу назву ДПТНЗ Міжрегіональний центр ювелірного мистецтва міста Києва. Або це ще одна установа на базі коледжу. Поправте мене, хто знає. Професійний коледж – це академічне навчання з парами, лекціями, заліками і професійними розрядами. Упевнена, що так починало достатньо ювелірів. Проте, як з'ясувалося, то навіть студенти коледжу приходять на практику до Київської ювелірної школи. Причина дуже проста. Майстерність повноцінно можна опанувати лише на практиці. А в державному навчальному закладі, на жаль, на одне робоче місце зазвичай припадає кілька майстрів. Натомість у майстерні Київської ювелірної школи ти постійно практикуєшся. Інструменти регулярно оновлюються. І, чесно кажучи, після того, як Олександр озвучив мені їхню вартість, то в мене з'явився додатковий аргумент щодо того, чому авторські ювелірні вироби коштують недешево. Тому що хороші ювелірні інструменти – це теж не задарма, і їх потрібно регулярно оновлювати. І тепер переходимо до грошей. Зараз курс ювелір коштує 30 тисяч гривень. Багато це чи мало? Розберемо далі, і я сподіваюся, що ви напишете свої висновки у коментарях. Курс складається з 15 основних занять плюс 3 бонусні, на яких студенти можуть відпрацювати навички у вільному режимі. А от упродовж 15 занять студенти опановують основні етапи роботи з металом, моделювання з воску і закріплення каміння. Вчаться на сріблі. Школа надає по 50 грамів, які входять до вартості курсу. Срібла, я маю на увазі. Стосовно 15 занять потрібно розтлумачити. Це не академічні години, а саме опанування того чи іншого навичка. Тобто одна тема може зайняти кілька уроків, але рахуються вони як одне заняття. Підхід дуже індивідуальний.
Спочатку прокатали прокат, там до третього ручейочка, сформували шинку, зробили розмітку, розділку і зараз, бачите, потрошки, потрошки. Очень зараз туди ставить камінчики. Тобто він працює ось в цій зоні, під підсвіткою, він все гарненько бачить та і працює собі.
Це доволі складна задача, але вона буде. Все зробимо, научимося.
Те ж саме стосується самого ходу занять і графіка навчання. Мабуть, саме тому із всієї кількості учнів за майже 10 років лише одна людина вирішила піти на самому початку, зрозумівши, що ні, це не її. Після закінчення випускників теж не кидають. Тим, хто хоче професійно розвиватися і працювати або відкрити власну справу, викладачі надають підтримку та поради. У тому числі, приміром, розповідають, що входить в набір базового обладнання та інші практичні підказки. Та й загалом, за словами Олександра, до майстерні можна завжди прийти за підтримкою, практикою чи просто поспілкуватися. Навіть мене запросили на майбутнє не чекати днів відкритих дверей, а раптом щось треба познімати, просто написати і домовитися у будь-який зручний день. Ну, дивіться, ви самі це сказали, тому я обов'язково скористаюся. Тут варто зробити акцент на тому, що школа – це у першу чергу діюча майстерня. Тобто навчання – це супутній проєкт, котрий не є основним джерелом заробітку. Точніше, він майже не є джерелом заробітку. Усі викладачі – діючі ювеліри. Відповідно, історія «хто вміє робить, хто не вміє вчить» тут не актуальна. І це, на мій погляд, прекрасно, тому що значно приємніше та ефективніше переймати досвід у людини, котра реалізувалася у професії і точно не буде компенсувати за рахунок студентів свої нездійсненні плани. Загалом атмосфера в майстерні дуже приємна, якась вільна, творча і водночас зібрана. І кожен знає, що і як він робить. При цьому відчувається, що викладачі дуже люблять ювелірну справу і з азартом навчають її інших. Такий висновок можна, зокрема, зробити, якщо послухати їхні історії про учнів. До речі, найстаршому студенту було 77 років, а наймолодшому – 6,5. У ставленні до ювелірики, в тому числі з боку держави, у нас ще дуже багато совка. А тут його нема. Звісно, подібний формат навчання підійде не всім, але те, що він має право на життя і свої переваги, це однозначно. Роботи студентів, які я встигла роздивитися, зроблені якісно. Звісно, майстерність розвивають впродовж усього життя. Але, зокрема, радує те, що всі дизайни є оригінальними. Відчувається бажання креативити навіть з навчальною метою, ніхто не клепає конюшини під Ван Кліф чи цвяхи під Картьє. Все це авторське і це прекрасно. Тому якщо вас цікавить, приміром, огранка або різьблення по каменю, Поки таких курсів тут нема. Натомість періодично відбуваються групові або індивідуальні воркшопи для любителів. Найпопулярніше, звісно, створення обручок для закоханих. Також є цікаві лекції для професіоналів галузі і студентів. Але це вже зовсім інша історія. Звісно, саме для ювелірного митця важливими є навчання дизайну, історії мистецтва і ювелірної справи. І от їх, мабуть, треба опановувати в академічному навчальному закладі. Адже, як показує практика, багатий бекграунд дозволяє генерувати дуже особливі ідеї. Проте дизайнер прикрас і ювелір – це зовсім різні професії. І в Київській ювелірній школі зараз навчають саме реалізовувати ідеї за допомогою рук і інструментів. Водночас подібний курс аж ніяк не завадив би саме ювелірним дизайнерам. Так краще зрозуміти, що ти робиш і для чого. І нарешті мій висновок. Я б назвала Київську ювелірну школу таким собі професійним ювелірним простором. І найважливішим, на мій погляд, є те, що вони популяризують ювелірну справу, доносять її складність та унікальність і водночас гарно вчать ювелірному ремеслу, надаючи йому більшої творчості та якості. І якщо чесно, то байдуже на розряди чи якісь сертифікати. Хоча, якщо треба, то сертифікат про проходження курсу вам видадуть. Головне саме те, що і як ти вмієш робити. На цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, не забувайте коментувати і поширювати це відео. І до скорої зустрічі!